Зранку в Одесі пролунало кілька вибухів. Про загрозу застосування балістичного озброєння з території Криму попередив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Наслідки атаки з'ясовуються. Цієї ночі окупанти обстріляли центр Херсону. За даними військової адміністрації, внаслідок влучання загорілася одна із житлових квартир. Там загинула жінка вісімдесяти п'яти років, інша постраждала з опіками та отруєнням продуктами горіння, доправлена до лікарні. Ще двоє поранених – чоловік шістдесяти восьми років та жінка тридцяти шести років. Ушпиталені у стані середньої тяжкості. Цієї ночі в Дніпропетровській області внаслідок падіння уламків ракет пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто. За даними голови ОВА, у регіоні вночі було знищено дві керовані авіаційні ракети. Атаки зазнала і Нікопольщина. На щастя, всюди минулося без загиблих і поранених. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі усі чотирнадцять повітряних цілей противника було знищено протиповітряною обороною. Зокрема, у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Ворог випустив дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та дві керовані авіаційні бомби Х п'ятдесят дев'ять. Атакували також Харківську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. Зросла кількість жертв російської атаки по терміналу нової пошти на Харківщині. За даними очільника ХОВА, чоловік двадцяти п'яти років, який був госпіталізований до медичного закладу внаслідок удару окупантів по терміналу нової пошти, вранці помер у лікарні. Таким чином, ракетний удар, що трапився двадцять першого жовтня, забрав життя вже сімох людей. Ще дванадцять проходять лікування, двоє з них в реанімації. Новообраний спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що фінансування допомоги Україні та Ізраїлю розглянуть у різних законопроєктах. Він також додав, що події в Ізраїлі вимагають негайної уваги. Мовляв, тому треба розглянути це питання окремо. Рішення повинні підтримати обидві партії. Внаслідок заворушень в аеропорту Махачкали, куди увірвався натовп дагестанців через рейс з Ізраїлю, поранення отримали понад двадцяти людей. Стверджується, що серед поранених середнього ступеня та тяжкі є як поліцейські, так і цивільні особи. Двоє людей у вкрай тяжкому стані.